Олена Ісаченко, старший науковий співробітник обласного художнього музею імені Григорія Галагана. До сторіччя від дня народження ми представляємо виставку із фондів нашого музею. Наголошую, що це оригінальні твори знаного аквареліста, художника, митця, зберігача, музейного співробітника, це Леоніда Борисовича Могучова. У фондах нашого художнього музею зберігаються дуже багато творів, більше ніж 100. І всі вони присвячені рідній Україні, рідній Чернігівщині, нашому місту. Відкривається ця невеличка і в той же час дуже така гарна, насичена виставка творами років Другої світової війни. І це не випадково, адже якраз військовий стан, часи такі дуже складні, вони доторкаються до кожної людини і через твори Другої світової війни, які відображені у творах Леоніда Борисовича Могучова, зроблені оці жахіття війни, вони не повинні повторюватися, закликає мистецтво. Сам Леонід Борисович народився в 1925 році, і він із мистецької родини. І треба сказати про те, що у 16 років він пережив страхіття війни, він бачив окупований Чернігів. І оцей блок акварелей, він і розповідає про жахіття, яке було у 1941-43 роках. Створені вони за світлинами, які бачив Леонід Борисович Могучов і за особливими свідченнями. Наступний цикл робіт – це твори пам'ятки архітектури, адже пам'ятки архітектури одне із прекрасніших, що відображає і свідчить про нашу Чернігівщину. Сам Леонід Борисович не мав ґрунтовної освіти мистецької, тільки в 1953 році він закінчив перший курс Одеського художнього училища, проте талант, мистецькі якості ми бачимо у цих творах. Цей будинок Лизогуба, цей житлова споруда Качанівки. Сам він на велосипеді об'їздив усі місцини нашої Чернігівщини. Невеличкий шматок хліба, картопля, він робив багаття, готував собі їжу біля деревця і все-все занотовував. Звичайно, його вабила природа рідної Чернігівщини. І ви ще зверніть увагу на оформлення цих творів. Вони зберігаються у авторському оформленні. Куратор виставки Анатолій Новак, який готував цю виставку, спеціально зберіг нам і оце таке спеціальне оформлення художника, тому що хто, як не сам автор, знає, як же зберегти оформлення. Дуже багато подорожував Леонід Борисович, клопотався пам'ятниками архітектури, замальовував ті місця, які вже ми сьогодні не можемо побачити такими, якими вони були. І ось він настільки вправно керувався акварельними фарбами, розбивав лінію горизонту нижче. І ось великий простір ми бачимо. І дуже любив цю пору року, саме весну, коли природа розквітає, життя вирує. Але хочу звернути на одну роботу. Знову ж таки, оформлення у чорній рамці. Це Леонід Борисович натякав на те і звертав увагу, що чорна рамка свідчить про те, що вже цієї пам'ятки архітектури, а саме цей вітряк 19 століття, <clears throat> його вже немає. <clears throat> Дуже багато подорожував, любив човни, одиноке самотнє дерево. Особливо треба ще звернути увагу про те, що мало людей у його зображеннях. Але все ж таки вони поєднують минуле і сьогодення. Дуже любив життя, і от такою домінантною цієї виставки є ось така робота з лелеками, адже лелеки – це символи життя, це вони несуть нам і надію, і красу, і там, де лелеки, там вирує життя.
У 1970 році я вважаю про те, що дуже пощастило Леоніду Борисовичу. Він зустрівся, познайомився, і було велике творче спілкування із знаним художником України. Це Глущенко, Микола Петрович Глущенко, який не уявляв собі життя без Седнева. Він був куратором, організатором творчих груп художників, які саме працювали кілька тижнів у Седневі. І ось ця зустріч мала майже вирішальне значення. Микола Петрович звернув увагу на прекрасні акварелі і спонукав до творчості Леоніда Борисовича у напрямку оформлення книжок. І ось у видавництві «Будівельник», це київське видавництво, вийшли із оформленням і з творчими роботами Леоніда Борисовича ці друковані видання. Тобто Седнів у житті Леоніда Борисовича займає вагоме місце. На своєму велосипеді, це недалечко від Чернігова, він об'їздив майже все, невеличкими вуличками, схилами, крутими, працював із багатьма художниками. Він дуже-дуже любив це містечко. Ось тому у творах його і ми бачимо відображення як вулиць, так і будиночків, і де-не-де ми бачимо навіть і людей. Леонід Борисович дуже любив і природу, і пташок, і завжди він малював. І дуже часто він казав: діточка, треба любити життя, воно вирує, що б не було. Оце ми згадуємо Леоніда Борисовича таким гарним словом. І серце впадає в безодню відчаю, коли ми знаємо, що його вже немає. Нам довелося і бачити його, коли він працював у нашому художньому музеї, дуже і дуже багато нам розповідав про спілкування, про роки Другої світової війни. Брав великі пруги багету і робив нам рами для наших творів. Тому що уявіть собі, що ми маємо твори, відреставровані гари, а щоб їх зробити і експонувати, треба були ось рами. Тобто він іще був майстром. Знову ж таки наголошую про те, що він був прекрасним педагогом. У нашому місті живуть і працюють Тетяна Федоритенка, Людмила Койдан. Це все учні Леоніда Борисовича Могучова. Тобто він іще і працював як педагог, передавав своє вміння і хист до малювання акварелею, а також до вивчення і любові до своєї країни, до свого сіверського краю, саме це Леонід Борисович Могучов. Також він не тільки любив і зображував пам'ятки архітектури, а він ще був із тих, що зберігав у спілці художників, акварелістів, які замальовували і звертали увагу, що пам'ятки архітектури треба зберігати.
На пам'ять і шанування в нашому місті є вулиця імені Леоніда Борисовича Могучова. На жаль, він залишив земні обрії якраз ось цієї пори. Він помер 6 травня 2014 року. І ось ця виставка дуже вдячна тим нащадкам і нам сьогоднішнім, щоб звернули уваги на нашу рідну Україну, на наші місця, невеличкі човники, невеличка хата, але це все наше прекрасне, яке кожного дня ми проходимо повз, проте це наше коріння, наше коріння, від якого будуть гілки любові до пам'ятників архітектури, до нашого рідного краю, а також життя простих речей, життя простої сільської людини. І в той же час воно оберігається чим? Божою матір'ю, захисниками. Проста ось така, ми бачимо, садиба невеличка, ми бачимо віз без запряженого коня. Проте ми бачимо, що людина живе, вона працює на своїй землі, яку треба оберігати. І ось така техніка акварелі, вона, ви бачите, десь розмита, десь ми бачимо плавні лінії. І в той же час і дерево, немов би ця людина, яка своїми віттями оберігає нашу Україну. Дуже любив Леонід Борисович мандрувати і біля вулиці Глеба Успенського, де є криниця. От, набирав він там дуже багато води, Іллінську церкву дуже багато художників пишуть, а Леонід Борисович вибирав те місце, яке йому найбільше до вподоби, коли і небо, коли і сама пам'ятка архітектури, і люди, і перший план. Це все ми бачимо у невеличкому за розміром роботі. Проте настільки він чітко, як кресляр, занотовує нам саму пам'ятку архітектури і маківки церков, і її побудову, немов би вона ось, бачите, у небі парить. Ну і знову ж таки, наші земляки, жителі Чернігова дуже добре пам'ятають повінь у 70-х роках. Ось якраз повінь на Чернігівщині і замалював Леонід Борисович Могучов. Він дуже багато писав і повені, і немовби ось такими великими лініями, перший план будівлі, знову ж таки, ми можемо крокувати невеличкими такими вуличками до садиби. Потім ось дивіться, як відображаються дерева у синеві цієї повені. Потім ми знову бачимо рядочок будівель, а далі наші седнівські краєвиди, незрівняння, велична і красива далечінь.
Чернігів знаний тим, ми знаємо, що це види із Болдиної гори, як люди дуже люблять фотографуватися, біля Катерининської церкви. Ось один із видів із Чернігова, це Троїцький Іллінський монастир, вид зверху. От якраз ми з вами знаходимося ось десь ось тут. Якраз ось тут. Це вид зверху, і ми бачимо, які були будівлі у той час, коли художник малював, як місто змінюється, як воно живе. От. Ну і, звичайно, Чернігів узимку, це річковий порт, наші такі крани, які ми знаємо, ще Ганс називались. Це на цій виставці єдина робота зимового пейзажу, проте вона, ось бачите, як вміло акварельні фарби нам дають поєднання сірого, зеленого кольору, білий колір на справжні акварелісти, а і ними був це Леонід Борисович Могучов, відтворює білий колір, це тло на паперу. І ми дуже пишаємося, що саме дуже багато творів Леонід Борисович подарував нашому музею, залишив саме нашому музею. І взагалі він роботи свої не продавав, він людям дарував. Леонід Борисович був і в Канаді у 1992 році. Уявіть собі, що його запросили, щоб він замалював пам'ятки архітектури. І ось наш земляк Леонід Борисович, українець, замалював усі пам'ятки архітектури. І дуже-дуже багато було виставок у Канаді пройшло. І саме Леонід Борисович пишався цією виставкою, цією поїздкою і цією подорожю, яка дала йому дуже багато наснаги. Ми, музейники, дуже, знову ж таки, бачите, я часто повторюю слово «дуже», тому що вдячність до цієї людини велика. Ми бували у нього вдома, будинок одноповерховий, це приватна садиба, він там жив, і там зберігалися його твори. Завжди був привітний і дозволяв дивитися і вибирати твори для музею найкраще. Вулиця Межова, де він перебував, завжди він вітав нас. І приємно те, що дуже багато нам розказував, як треба писати, що треба, а головне, сам любив наш край, Україну, і це нам передав.